Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні ми з вами поговоримо про них. Так. Сьогодні у нас на огляді легендарні, всім відомі Merrell ICE Cap MOC II. Як завжди, компанія Merrell жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки слеш чоботи придбані мною за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і одразу на початку невеличка преамбула, навіщо купив. В принципі, <laughs> немає жодного секрету. Мені просто, просто вони дуже подобались. Але враховуючи те, що дуже великий вибір підробок в Україні, я дуже довго, ну, будемо так казати, вагався, чи купувати їх взагалі, чи ні. Причому у мене у минулому був досвід як купівлі не оригіналу, так і коли я знайшов оригінальну модель, також виявилися проблеми з певними не характеристиками, пробачаюсь, а з певними якісними характеристиками, але тим не менш, не витримав, на OLX знайшов для себе мій розмір, ця модель, і вирішив дати їм ще один шанс. І тому сьогоднішнє відео у нас, в принципі, так і називається. Чи вартують вони, ось ці Мерели, ось ці легендарні ICE Cap MOC 2, вашої уваги, ваших грошей у 2025 році? І відповідаючи на це питання, одразу давайте відпустимо тих, для кого, як кажуть, багато тексту. На мою думку, якщо ви купуєте для себе, обираєте для себе кросівки для осінньо-зимового сезону, особливо, якщо вам потрібно, будемо так казати, кросівки з підвищеним температурним режимом, тобто які можуть витримувати більш холодні температури, мені здається, ви не зможете знайти щось краще за цей самий кошт. Увага, за цей кошт. А який кошт? Ось тут де досить цікаво. І от якщо вам цікаво, дивіться далі, я про все розповім згодом. Так, ну давайте спочатку пробіжимося про те, що ми знаємо. Класичний дизайн Merrell, дизайн кросівка слеш чобітка, тому що ну, незрозуміло, в принципі, що це, що собою уособлює ось цей дизайн, щось таке середнє між чоботями і кросівками. Я вважаю, що все ж таки це більш такий трейловий, трекінговий кросівок, але з такими цікавими характеристиками стосовно теплостійкості. Чому? У нас використовується в матеріалах, зверху у нас неопреновий ось цей Ця шкарпетка, форма неопренової шкарпетки у нас використовується. І я вам одразу демонструю ось цей елемент, ось там, ось це сіреньке. Це у нас матеріал на кшталт прималофту. Тобто це ось такий фліс, як ви бачите. Дуже-дуже теплий. Якщо у вас ноги замерзають при погоді так, вже менше, якщо 10, 7, 8 градусів і вже починають мерзнути, купуйте. Для мене ці кросівки занадто теплі. Я кажу одразу, у нас ось нещодавно було аж плюс 2. Я вирішив їм, якраз вийшло так, що я їх купив, і одразу ось так погода співпала, я одразу їх вдів і, чесно кажучи, прийшов додому, всі ноги були мокрі. Тому що моя нога в них, ну, пітніє, є таке. Вони дуже-дуже теплі, оскільки ось сам матеріал, сам по собі, вони на дотик, ось цей текстиль верхній, як типу софтшел, як, ну ось ви бачите, як така куртка парка десь. Ось так. Дуже-дуже приємні вони на дотик. Шнурівка у нас, як ви бачите, використовує ось таку систему швидкої шнурівки. Тобто у нас ось такі гумові шнурки використовуються. Також зауважу одразу нюанс з цими шнурками. Дуже важко, якщо у вас, припустимо, з розміром і стопа має певні, будемо так казати, особливості, можуть бути нюанси з фіксацією стопи, оскільки досить широкий проєм для ноги, тобто не буде жодних проблем з їх потраплянням, вдягаються взагалі вони дуже легко, але із фіксацією за рахунок цього є проблеми. Також дуже багато людей зазначає, що розлазяться дуже ці шнурки згодом. Ну, в принципі, це не проблема замінити, але тим не менш. Я чув про це, у мене не було досвіду про це, жодних моментів не можу сказати. І в минулому також, коли носив їх, то тільки в мене був інший колір. У мене не було проблем з цим, у мене було з іншим проблеми, про це трішки згодом я скажу. У нас в системі підошви, ну, в принципі, зазначається, що тут якась Air Cushion Technology, тобто у нас там якийсь повітряний карман всередині підошви ось тут використовується, щоб вони м'якенькі були. Чесно кажучи, одразу зауважую, не знаю, наскільки все це відповідає дійсності, не розбирав, але кросівки все ж таки більш відчуваються як такі досить жорсткі чоботи. Ну, дійсно, воно так і є. Дуже жорстка у нас система. Ось так. В принципі, Можна це зрозуміти, оскільки кросівок, він розрахований навіть в рекламації, якщо ви подивитесь, ці кросівки, вони зазначаються, що такі походи, в гори десь, де холодно, тому, в принципі, воно виправдано. Ось так у нас виглядає система аутсолу, тобто, ну, таке більш гірське дійсно покриття. В матеріалі використовується гума. Не дуже вона така жорстка, щоб так сказати, але якщо ви бачите, у нас тут висота підошви, я ніде не зміг знайти дроп їх, якщо він взагалі є, але ви бачите, що він повинен бути дуже, дуже, мені здається, так 10 міліметрів 10 повинно бути, оскільки п'ята у нас тут, передня частина тут, тому воно буде так, мені здається, десь 8-10 міліметрів. Відчувається, що дроп тут досить великий. В принципі, зручні, але, ще раз кажу, жорсткі. І ось ці елементи, за рахунок того, що гума така не дуже жорстка в цьому плані, можуть бути проблеми з довготривалим використанням. Враховуйте це також. Ну, в принципі, кросівки, такі кросівки, вони повинні носитись десь сезонів 3-4, не більше, враховуючи їх вартість і взагалі матеріали. Взагалі, Ice Cap MOC 2 – це, як на мою думку, це та сама модель, яка зробила Merrell відомою усім. Тому використання тут матеріалів за рахунок того, що використовуються матеріали як більш-менш якісні і не досить дорогі, самі по собі кросівки, в принципі, можна спокійно в Україні придбати десь за 3,5 тисячі гривень. Але, переходячи до тих нюансів, про які я хотів сказати, єдиною реальною проблемою цих кросівок, навіть ні, будемо так казати, дві реальних проблеми цих кросівок, які я вам, хоч про які я хотів вам сьогодні розказати. Перше, це не дуже якісна збірка. Тобто, якщо ви їх купуєте, обов'язково оглядайте. З усіх боків, навіть не з приводу того, що вони там якісь підроблені або ні. У Мерелів взагалі ось ця модель, я вам просто одразу демонструю. Ось це у мене модель, тут зазначається на... Ось ви бачите, у нас модель 19 року. Ось тут в нижній частині зліва зазначається місяць та рік, коли вони були зроблені. Тут шостий місяць 19 року. Тобто, ви зрозуміли, ці кросівки вже більше 10 років як виготовляються. І на питання, чи виготовляються вони взагалі зараз, дуже важко відповісти, оскільки на офіційному сайті Merrellів ви взагалі Ice Cap MOC 2 не знайдете. MOC 3, мені здається, ще років з Три точно. Я вже не бачив на ринку України з офіційних, будемо так казати. Також зауважую, що коли навіть вони були, будемо так казати, в своєму прайм-таймі, це не дуже дорогі кросівки вважались на той час. І ось ці всі елементи, про які я казав, ось ці матеріали, ось все це, по-перше, час впливає, і по-друге, початкова якість. У мене з тими Мерелами була це проблема у них практично у всіх. Якщо ви, не дай Боже, купите їх на розмір менше, ніж вам потрібно, у вас дуже велика, багато у вас шансів піймати, ну, вони розходяться ось в цьому місці. Навіть уже більше пізні моделі пізніх років, вони йдуть одразу прошиті. Мені казали, що навіть це, ну, офіційно так прошивають. Ну, прошиті вони взагалі виглядають так собі. Але тим не менш, якраз їх прошивають для того, щоб ось ці елементи, тут клей, який використовується в зборці цих кросівок, ну, будемо так казати, він не дуже якісний. Взагалі матеріали, які вони на дотик дуже, дуже приємні, але є велика вирогідність того, що ви можете потрапити на неякісну збірку. Тому, якщо купуєте, обов'язково нехай вам продавець скине відео, якщо є можливість того, ось по цим швам хай пройдеться. Або замовляйте, припустимо, як я собі зробив, OLX доставка, є така функція на OLX, українці знають, оглянули, перевірили усі шви, щоб все було добре, щоб ніде нічого не відклеювалось, не відторочило. І ось тоді тільки поміряли обов'язково. Чому? Тому що ось у мене це розмір, я вам також зауважу, розмір 10,5 UK, 45 євро, 29 сантиметрів устілка. Вони трішки мало мірять. Тобто, якщо у мене 28 устілка, 28,5 я намагаюсь брати більш-менш стандартне взуття, якщо це не Adidas. Так от Мерели по розмірній сітці десь як Adidas, тобто потрібно брати практично на розмір більше, ніж вам потрібно, оскільки в конструкції ось задній частині у нас тут твердий пластик в п'яточці знаходиться, і якщо вони трішки вам будуть тиснути, воно починає терти, воно починає робити вам неприємно. Тому враховуйте це. Тобто беріть на розмір, якщо ось у вас 28 стопа, намагайтесь знайти 29, щоб у вас була устілка, 28,5 максимум, там де China написано, CN. Ось там знайдіть, повинно бути 28,5, 29. Це буде ваш розмір, якщо у вас 28 стопа. Якщо більше, там вже дивіться.
Щоб у вас не було з цим проблем. Далі, ще на що я б хотів би звернути увагу, обов'язково оглядайте їх на рахунок того, щоб це не була підробка. Дуже, дуже багато підробок. Я навіть щойно, ну не щойно, сьогодні ходили ми по магазинах у нас в місті і побачили практично один в один, але не в один в один, звісно, ті, хто знає, ті знають. І коштували вони аж 4 тисячі гривень. Тобто підробка коштувала мені, якщо б я її купив, коштувала б мені б дорожче, ніж оригінал. Це оригінал. Як виявити оригінал? Ну, давайте я вам такий невеличкий екскурс. По-перше, оригінал виглядає трішки дутим. Тобто, якщо ви і на них дивитесь, кросівок або чобіток виглядає такий, як паф такий дутий трішки. Це перше, це просто візуально. Друге, жодних емблем компанія Merrell на свої ось ці елементи кріплення шнурків не робила і не робить. Тобто немає тут у них нічого. На підробках дуже часто тут М літера зазначається. Далі йдемо. Стосовно устілки. Устілка у нас повинна бути така. Ніяка інша, ніяка. Тобто вона має ось таку форму, трішки вона під вашу стопу підлаштована, щоб ваша стопа трішки уходила всередину, тобто тримає її. Жодних інсолів, там, Ортолайт, що там іще пишуть, нічого. Компанія Merrell тільки так використовувала їх. У вас жовтенька устілка, або там є ще декілька кольорів, вона може бути іншою сірою, там написано на ній повинно бути, навіть давайте я тут вам, у мене на іншому, а ні, також. Ось тут повинно написано бути Merrell, Moc, і тут Air Cushion написано. Все, більше нічого. І ось така форма устілки у вас. Ось так. Я вам ось так демонструю, щоб ви розуміли. Далі, на що ще звернути увагу стосовно підробки. Обов'язково в зовнішній частині просто, як кажуть, попою до нас повертаємо. Merrell, напис Merrell повинен дублюватися знизу, він повинен тут бути, і він повинен бути профарбований, тобто колір. Вони намагаються колір зберігати. Профарбований. Merrell, Merrell, ніщо інше, ніяких там мепел, меп, ну і так далі. І обов'язково він дублюється і дублюється в тому самому кольорі. Далі, всі оці лагзи, ось ці елементи, всі ці кружечки, вони всі йдуть також пофарбованими. Ось так повинна виглядати підошва оригінальних Мерелів. Якщо ви підходите і підошва якимсь чином не така, Це вже підробка. Не було просто, компанія Merrell не робила. Я ще довідки зараз роблю стосовно того, чи прострочка це офіційно, чи ні, чи це вже допрацьовують якісь там люди. Також ось так вони повинні виглядати з цього боку, з внутрішньої сторони. Ось так. І фінал стосовно підробок. Ось так повинен виглядати. Ось так повинен. Я вам демонструю, ви можете зробити стоп-кадр і подивитись. Ось так повинен виглядати наша емблема з інформацією. Тобто вона не буде виглядати іншою. Men's Homes, Made in Vietnam, QR-код і ось так. Якщо вони там якось колір змінюється, шрифт якийсь не той чи таке інше, просто проходьте повз, це підробка. Ось так. Там на цій емблемі зазначається якраз дата виготовлення, ось тут вона у нас знаходиться. Ви можете подивитись, коли вони були зроблені. Ось так все це виглядає. Тому, підводячи підсумок, чи вартують, чи ні. Як на мою думку, вартують вони своїх коштів, але будьте уважні та обережні. Оглядайте обов'язково стосовно якості, стосовно підробок і враховуйте розмір, оскільки якщо з розміром не вгадаєте, вони такі досить, ну, будемо так казати, жорсткі кросівки, можуть бути проблеми. У мене були в мене сірі, і натирали вони мені, і пальці на пальці тиснули, хоча мені все здавалося, купив як потрібно, але тим не менш, ні, вони жорсткі, вони не розтягуються. Вони тільки трішки в ширину можуть розійтися, але я вже казав, Merrell не дуже якісні матеріали використовувала. Якщо ви з розміром прогадаєте, велика вірогідність того, що вони розійдуться і в ширину по швах. У вас можуть бути і тканина порепне, і розійдуться ось тут елементи. Ну, не будемо, <laughs> як кажуть, на себе наговарювати, тому враховуйте це все, коли купуєте. Але якщо ви знайдете для себе пару, вони повинні вам відслугувати спокійно пару років без проблем. Тому ось так. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу всім, хто додивився до цього моменту. Як завжди, у мене відео не виходить <laughs> робити коротким, оскільки дуже багато інформації хочеться вам донести, щоб ви, як кажуть, зробили правильні висновки. Ось, якщо є якісь особливі у вас питання, особливі якісь побажання, щось вас цікаве, щось особливе цікаве, бо, будь ласка, пишіть в коментарях, буду радий відповісти.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте, якщо це можливо. Без вас це не має жодного сенсу. І, як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили. І все у нас буде, що Україна.